Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Боже Сину, прийди, Христе, прийди, прости провини, о Боже Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом босі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом босі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди.